Чао, це понеділок, і я починаю свій влог фрілансера. Побачимо, чи він буде однодневний, чи він буде тижневий. Але я думаю, вам буде дуже цікаво. Я вже озвучила відео, одне тренд, зараз покажу вам його, яке вийде публікацією в школі італійської, де я працюю. І я починаю писати план на день. Все, пішли зі мною. Настя, слухай, треба терміново декілька відео зняти. Ти ж зараз якраз в Мілані. Піди десь на Дуомо або на арку, ну щоб фон був якийсь гарний. Слухай, нам потрібно одне відео про прийменники, друге про passato prossimo. Також пам'ятаєш про карусель з корисними словами? Ну, було б круто, якби ти щось коротеньке для неї познімала. І не забудь про колаборацію. Вона ж уже на носі, і потрібні невеликі шматочки відео з Мілану, щоб все було прям ідеально. Все, чекаю, чао-чао! Взагалі, я вже замовила собі штатив вчора. Він має прийти через 3 дні. 2-3 дні. Сподіваємося, що кур'єр знайде мою адресу. А поки що я рятуюся, зараз покажу чим. Покажу, на чому ви в мене стоїте. Тум-тум! Ну, ляпота. До цього я використовувала ось це, щоб поставити вас трошки вище. Ось так. Тут фігма, водичка, план, підставки. Я мала зробити дуже гарне пізоліно, поспати в обіди. Я вже трошки звикаю до цього, поспати в обідній час, це так добре по-італійському. Але я не змогла заснути, <laughs> і це також нормально абсолютно для мене. Тому зараз подивимося, що в мене там по плану. Я ще забула вам сказати, що сьогодні понеділок, а значить ми з вами ввечері йдемо в автошколу. У мене сьогодні має бути 2 години, якщо я їх відсижу. Тому що після першої години є можливість піти, бо буде другий якийсь урок там. Я хочу посидіти 2, але таке вперше. А це мій будильник. Коротше, по плану у нас сьогодні ще дописати один контент-план, відредагувати посилання, це вже зроблено, і пофіксити трохи графіку. І все. Ситуація наступна. Це все виконано. Виконано, а це перенесено. І це буде перенесено. Ось воно все. Ось тут. А поки що в нас зараз 5:40.
І я вже біжу, хоч ще рано в школу, але в автошколу. Але я хочу зайти взяти кави, тому що висидіти 2 години – це досить таки важко для мене. Це 2 години слухати про машини італійською. Завжди мріяла. І я ще думаю забігти в супермаркет, якщо матиму час. Бо зазвичай я біжу після першої години, а так як я буду сидіти 2, то вже супермаркет буде закритий. Але я не знаю, чи я піду ще туди, чи ні. І так ми, в принципі, закінчимо з вами цей день. Я зараз не знаю, чи зніму ще щось. Побачимо, тому що... Ну, так, я можу взяти з собою камеру. Що там? Не позорилась перед італійцями чи що? І сижу, говорю з подружкою тут про курс по монтажу, <laughs> який я роблю. І все ніяк він не вийде. Саме болюче для мене, що вже є план, вже є сценарії. Просто ось ця жіночка не сяде, щоб його зняти. Але я сьогодні дуже продуктивно попрацювала, тому завтра, по факту, по роботі мені там потрібно буде виділити години 3. І весь інший час я виділю на контент для себе. Боже, ви чули цей важкий вздох? Хтось вже втомлений. Показую, як виглядає книжка на права, щоб здавати. Зараз, подождіть, я одною рукою тут покажу вам все. Отак от. 24 розділи, які треба вивчити. Ось такі, отак от обведені, це ті, які вже проходила я в автошколі. Замітила? Я не сказала, що ті, які я вивчила. <laughs> Бо воно так і є, я просто пройшла їх в автошколі. От. Сьогодні буду починати з першого, бо в моїй автошколі так можна. Можна почати, типу, з першого, якщо... Ну, бо вони всі по кругу заняття йдуть. І тобто виходить так, що закінчився круг, і зараз буде перше, ось ця друга година, це буде перше заняття. Ну, перше капітуло. Коротше, якщо вам цікаво про права в Італії, я до того часу, думаю, я вже зроблю пост про це, бо він вийде якраз в Інстаграмі. Тому всі посилання я залишу в коментарях. Ні. Тому всі посилання я залишу в описі. Все, біжу. І Валя з майбутнього зараз розкаже, що на другу годину вона таки не потрапила, тому що літом в Італії дуже часто багато чого відміняється. Тому продовжую йти по своїх розділах і сподіваюся, що може з цього вже тижня, це вже наступний тиждень, я почну все ж таки з першого. Buongiorno! Це 7 ранку вівторка. Пам'ятаєте, я вчора вам сказала, що я сьогодні бистренько попрацюю і потім буду займатися своїми справами. Просто Валя забула, що сьогодні в неї психолог на 10-ту.
<laughs> Того з 10 до 11 я буду з психологом. Потім беру вас з собою в Брейшу, тому що зараз, якщо Оля дивиться, вона мене вб'є за Брейшу. Вона каже, що треба говорити Бреша. Але беру вас з собою, бо їдемо забирати тортик. Але перед тим ми ще трошки погуляємо по центру, зустрінемося з Олею якраз таки. Тому welcome to вівторок. Ще я перестала пити зараз звичайну каву зранку. Ось цю, знаєте, типу еспресо наша, в італійці це звичайна кава. П'ю американо. Зараз покажу вам це моє американо. Скоро вже прийде мій штатив, перший, який я замовила тут. Я буду нарешті знімати нормально, а не на серветки. А поки що я пішла снідати і дивитися продовження серіалу Sex and the City. Ось цей, типу, 20 років після того. Чесно, <laughs> я подивилася всі сезони Sex and the City спочатку. А після чого почала дивитися цей. Перша серія, і я просто плачу весь час. Я плакала, як не знаю хто. Але я не знаю, я фанатка. Я фанатка, це, напевно, єдиний серіал, який я можу передивлятися, передивлятися, передивлятися. І я не думала, <laughs> що я буду фанаткою саме Sex and the City. Мені завжди він подобався. Але я не так апасіоната була в 5 років назад, 10 років назад. А це я якось згадала, так думаю, подивлюся, і все. Моє серце вкрало. І ось ця атмосфера Нью-Йорку – це щось неймовірне. Звісно, зараз воно якось не так відчувається, чи то стиль зйомки інший, так? Тому що він відрізняється, коли ти дивишся спочатку оцей старий серіал і потім новий. Чи то, в принципі, атмосфера вже не така, як була колись. Не знаю. Все. Побігла снідати і зустрінемося вже, напевно, після сеансу. Може, на сеансі трошки підзніму для вас щось, побачимо. Нічого я для вас не підзняла на сеансі, але плакала знатно. Майже завжди плачу на сеансах з психологом. Пропрацьовуємо якісь дитячі травми, якісь дитячі установки. Зараз я їду в Брешу, я взяла дві книжечки. Ось цю я вже прочитала. До речі, посилання на Goodreads залишу внизу, але я його там просто веду для галочки. І ось цю я прочитала і везу подругі своїй. Ось цю я хочу почати читати. Я минулі дві, здається, чи ні, минула була італійською, я прочитала. Зараз хочу взяти українською, тому що в мене є ще декілька книг, які б я хотіла прочитати українською. І я вже попросила Еду, він мені привіз Кальвіно і привіз Ще одну книгу. Загалом закінчу цю і буду читати знову італійською. Для мене вже це не є проблемою, я також хочу про це пост написати, тому підписуйтесь на мій інстаграм. Як жарко. Знову повернулася дика жара. Тут десь хоча 30 градусів, але все одно якось дуже жарко. Люди на мене дивляться, але ладно. В будь-якому разі, мене мало хто зрозуміє. Все, я йду до Олі. Зараз би ще дорогу знайти. Дивіться, яка краса. Це все наша Бреша. Ми з дівчатами завжди кажемо, що нам дуже пощастило жити в такому гарному місті. І це правда. Ей, Річик! Тільки включила камеру, він зараз розвернувся. А в мене руки мокрі ще, поняла? Боже, який він гарний! Подивися! В мене зараз буде найахіренніша розпаковка ever, яка взагалі була. А ще я мама інженер, коротше, я зараз знімаю і на влог, знизу камера, і для історій. Все, поїхали. Перше, те, що летить відразу в холодильник, я вам тут прикріплю фото. Це прекрасненький тортик, того що сьогодні у Веду день народження. Я йому замовила тортик, подарунок я зробила вже раніше. Але він такий няшний, такий манюсінький взагалі. У мене взагалі він не любить святкувати день народження, тому це такий чисто символічний. Далі це шок, але колись моя перша книга в Італії була «Безніч», друга частина, тому що я не знала італійської і випадково купила другу. Це була найперша книга італійською. Я думала, що вона буде чисто колекційна, бо я ще не думала, що взагалі буду жити в Італії, окей? Сьогодні заходжу в Лібрачо, а це не тільки книгарня, але є книгарня, де є використані, ну не використані, типу, да, використані книги, типу, або якісь з нижчою ціною і так далі. І дивиться на мене ось ця красуня. Що ви думаєте? Це перша частина за... Ну, вона прекрасна, вона типу, вона, щоб ви розуміли, на минуточку, ну. За 11 євро. 11. І третій експонат на сьогодні, який приїхав нарешті, а мав приїхати лише завтра. А я взагалі в шоці, що знайшли мою адресу, бо зазвичай важко тут знайти мою адресу. Так ось, величезна коробка.
Боже, нарешті ручка мого балкона буде жити спокійно і не буде використовуватися як штатив. Сказати, що я щаслива? Та нічого не сказати, звісно, я щаслива. Подивіться. Ну, я брала такий, щоб можна було з собою в сумки носити. Він досить таки легкий. Ну, взагалі ніяких 5 тут. Але в мене все одно він ні в яку сумку, скоріше всього, не влізе. Ну, ладно. Але не це важливо. Важливо то, що я маю зараз зрозуміти, як він працює. Давай, Валя. Ну, в мене завжди, я, знаєте, боюся зробити фігура ді мерда, коли мені хтось дає штатив, каже: "Валя, відкрий", а я думаю: "Боже, ти як що знає, як він відкривається?" О, вау, є. Контакт пішов, хоч би не зламати. Давайте. Валя, ти умна.
Має і ти. Я не буду снимать.
Ну, я познімаю, поки групка не набере.
А я поки буду з вами прощатися, ви мені пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат, тому що насправді мені дуже. Я не вміла колись робити такі влоги, мені завжди не вистачало терпіння дозняти все до кінця, але нарешті я знайшла дуже комфортну для себе систему, тому буду з задоволенням робити і розказувати вам про Італію, про фріланс і так далі. Тому пишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте, і всім чао-чао!